Обласний медичний центр реабілітації спільно з Житомирською обласною філармонією імені Святослава Ріхтера реалізовують проєкт для пацієнтів медичного закладу, зокрема і для військовослужбовців, які проходять лікування після поранення.
По-перше, це корисно для наших пацієнтів, що не тільки фізична реабілітація, а й духовна. По-друге, це популяризація і знайомство з нашою обласною філармонією, які там є творчі люди, колективи.
У рамках проєкту відбувся вже другий захід. Цього разу виступили артисти фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав», художньою керівницею якого є Світлана Ніконорова.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно тримай мене.
Сьогодні залучено 12 людей, які конкретно дають такий міні-концерт. Звичайно, ми намагаємося говорити, ми намагаємося спілкуватися з тими, хто нас слухає. Ми їм розповідаємо історії про кожну пісню, ми їм говоримо не просто історичні факти, а цілу історію життя з цієї пісні.
На заході прозвучали українські народні, автентичні та обрядові пісні, через які артисти розповідають про історію та боротьбу українського народу.
Сподобався концерт, гарно співали, чудові артисти. Дуже сподобалось.
Такі заходи у медичному закладі будуть проходити щотижня. До проєкту долучилися всі колективи філармонії. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.